До 175-річчя від дня народження автора українського славення Павла Чубинського у дитячій бібліотеці відбулося урочисте свято. Захід мав назву «Я в світі щиро працював і сіяв те, що Бог послав», на якому учні 3-5 класів загальноосвітньої школи номер 3 під керівництвом вихователя Надії Локайчук мали змогу ближче ознайомитися з життям і творчістю Павла Чубинського.
Пам'ять про видатного українця бережуть його нащадки. Село Новоолександрівка, де колись був хутір Чубинських, в 1993 році отримало назву Чубинське. На честь Павла Чубинського названо одну вулицю з міста Борисполя. Ліцею дизайн освіта в 2000 році постановою Кабінетів міністрів України було присвоєно ім'я Павла Чубинського. Ліцеїсти вивчають життя і діяльність свого видатного земляка.
На захід завітала і Неля Фесенко, авторка книжки «Життя і творчість Павла Чубинського».
У другій половині XIX століття багато сил та енергії поширенню культури і освіти серед народних мас України віддав наш земляк, уродженець міста Борисполя Павло Платонович Чубинський. Однак так сталося, що більшість людей знають його переважно як автора гімна «Ще не вмерла України». Але Павло Платонович був видатним вченим, фольклористом, етнографом, перекладачем і дослідником.
Павло Чубинський збирав і записував плоди народної творчості. Маленькі бориспільці зіграли казку про бідного парубка і царівну, яку Чубинський записав у Борисполі у 19 столітті.
Казала царівна, щоб ти їй зробив такі черевички. Лише за одну ніч, щоб якраз на її ногу прийшлися.
Добре, мамо, зроблю, лягайте спати.
Увечері вийшов на двір, перекинув з руки на руку кільце, зараз понабігало слуг. От він і каже їм.
Щоб мені до ранку були черевички, золотом шиті, сріблом підбиті, і щоб якраз перейшлись на таку-то царівну.
Ліг він спать. На другий день встає, уже черевички готові.
Олена Каліновська, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».